Чи є Петро Порошенко етнічним українцем? Азбука націоналізму. Усвідомлення Петром Порошенком своєї української етнічності набуває остаточного завершення у протистоянні з Володимиром Зеленським у другому турі президентських виборів. Зміст. Що таке етнос? Розпізнавання свій-чужий. Свій серед своїх. Як розпізнати своїх? Як це працює? Антропологія. Мова. Етнічна солідарність. Фейк щодо походження Порошенка. Еволюція самоусвідомлення. Вплив Путіна і Коломойського. Етнічна ідентифікація. Що таке етнос? Для початку треба з'ясувати, що таке етнос і хто до нього належить. Згідно з усталеним визначенням, етнос – це спільнота, яка відрізняється від усіх інших спільнот стійким комплексом якостей і спроможна його передати своїм нащадкам. Подібно до всіх живих систем, етнос є відкритою системою. Він приймає до себе тих, хто корисний, і позбувається тих, хто шкідливий. До етносу можуть долучатися люди іншого етнічного походження, найчастіше це відбувається через одруження. Проте переважну частку етносу складають люди зі спільною етнічною історією, тобто зазвичай українцями є ті, в яких предки були українцями. Розпізнавання свій-чужий. Етимологічно слово «етнос» означає «група своїх людей». Відтак, базовою ознакою належності до свого або чужого етносу є розрізнення свій-чужий. Спроможність розрізняти своїх і чужих є фундаментальним інстинктом, необхідним для виживання. Цей інстинкт важливіший за інстинкт голоду, сну чи продовження роду, оскільки від нього залежить безпека, життя і смерть. Тому навіть немовлята зазвичай чітко розрізняють своїх і чужих. Усе своє їх заспокоює, усе чуже лякає. Так само в системах озброєнь найважливішою є функція розпізнавання свій-чужий. На цьому ж базовому інстинкті тримається патріотизм, природна любов до свого рідного батьківського. Свій серед своїх. Член свого етносу – це свій серед своїх. Зокрема, українцем є той, хто усвідомлює себе українцем і кого визнають за свого інші українці. Тобто має бути як внутрішнє усвідомлення, так і зовнішнє визнання. За якими ознаками люди розрізняють своїх і чужих, тобто на практиці здійснюють етнічну ідентифікацію? Як розпізнати своїх? Є три головні ознаки розрізнення своїх і чужих. Перше. Притаманний етносу антропологічний тип. Звичний зовнішній вигляд – це те, що ми розпізнаємо з першого погляду.
Друге, вільне володіння етнічною мовою – це те, що ми розрізняємо з перших слів. І третє – етнічна поведінка – це діяльність в інтересах етносу, прагнення зробити його сильнішим, здоровішим, красивішим, багатшим. Для етнічної поведінки властиві солідарність зі своїми, жертовність заради своїх і бажання не зашкодити своїм. Це те, що ми розпізнаємо з першої спільної справи. Усі три критерії розпізнавання своїх – фізичний тип, мова і солідарність – є однаково важливими для життя етносу. Етнічний фізичний тип людина отримує від батьків, етнічну мову – від етнічного оточення, етнічну солідарність – від свого духовно-вольового центру. Відсутність хоча б однієї з цих трьох ознак викликає сумніви щодо етнічної належності. Тим не менше, найвищим проявом етнічної ідентифікації є солідарність зі своїми. Зокрема, українцем є той, хто підтримує інших українців своїми діями. Якою б людина не була красивою і якою б гарною українською мовою не розмовляла, без солідарності з українським етносом вона не є українцем. Як це працює? Розглянемо приклад етнічної ідентифікації на прикладі двох осіб, до яких зараз в Україні прикуто найбільше уваги – це Петро Порошенко і Володимир Зеленський. Антропологія. За своїм антропологічним типом Петро Порошенко нічим не відрізняється від типового українця. Він має високий зріст сто вісімдесят чотири сантиметри, що в цілому властиво для українського етносу. Його дружина і діти також виглядають як типові українці. За своїм антропологічним типом Володимир Зеленський нічим не відрізняється від типового єврея. Відверто заявляє на всю країну, що в нього єврейська кров. Він має характерні для євреїв риси обличчя, його зріст сто шістдесят шість сантиметрів, згідно з єврейською енциклопедією Брокгауза і Ефрона, цитата, «зріст євреїв за вкрай рідкісними винятками не піднімається вище ста шістдесяти п'яти сантиметрів і майже завжди поступається зросту народностей, серед яких євреї живуть». Кінець цитати. Мова. Петро Порошенко вільно володіє українською мовою, понад те, з ораторською майстерністю. Для такого вільного висловлення своїх думок треба мислити українською мовою, тобто говорити без так званого внутрішнього перекладача.
Порошенко розповідає, що раніше розмовляв російською мовою, але поступово перейшов на українську і почав мислити українською. Будь-який українець, спілкуючись з Порошенком, скаже, що перед ним етнічний українець. Володимир Зеленський володіє російською мовою, хоча, треба визнати, до оратора йому ще далеко. Вивчав іврит, мріяв емігрувати в Ізраїль. Українська мова давалася йому в школі нелегко, тож нині говорить нею в рамках дуже обмеженого словарного запасу, і його це швидко виснажує. Його вимова має характерний єврейський колорит, що він вдало використовує у своїх комедійних шоу. Етнічна солідарність. Після дві тисячі шістнадцятого року політика Петра Порошенка набула відвертої проукраїнської спрямованості під гаслами «Армія, мова, віра» і «Геть від Москви». Очевидними результатами його діяльності є формування боєздатної армії та інших силових структур, відновлення роботи військово-промислового комплексу, стратегічний союз із С Ш А, послідовний рух від московської залежності, створення православної церкви в Україні, безвізовий режим з Євросоюзом, просування української мови, економічне зростання в умовах ведення війни, деолігархація, поступовий демонтаж корупційних схем та зростання прозорості державних закупівель і всієї системи управління. На підтримку армії і української справи в цілому Порошенко зробив щедрі пожертви з особистих коштів – приблизно півтора мільярди гривень. Володимиру Зеленському українська справа байдужа. Зате він перебуває у тісних зв'язках з олігархом Ігорем Коломойським, який є президентом Об'єднаної єврейської громади України і президентом Європейської єврейської ради. Зеленський допомагав Коломойському виводити гроші з Приватбанку в офшори, що є гарним прикладом етнічної солідарності. Його шанують, він перебуває на дощиці пошани відомих євреїв сучасної України. У школі Зеленський дуже цінував гроші і намагався дружити тільки з багатими. Фейк щодо походження Порошенка. У дві тисячі тринадцятому році у мережі Facebook була запущена вигадка про начебто єврейського походження Порошенка. Це зробив на своїй сторінці Ростислав Демчук, як згодом виявилося, палкий ненависник Порошенка і прихильник Зеленського.
Поширений ним і підхоплений ворожою пропагандою фейк про Вальцмана було переконливо спростовано. Ось родове дерево Івана Євдокимовича Порошенка, діда Петра Порошенка. Принаймні п'ять поколінь ніяких Вальцманів не було і близько, як по чоловічій, так і по жіночій лініях. Прізвище жінок – Іваненко, Руденко, Григорчук. Понад те, такого прізвища як Вальцман взагалі не існує в природі. Проте будь-яка антитеза працює на розгортання тези. Згаданий фейк збентежив розум багатьох українців і спонукав до пошуків. Тепер ми твердо знаємо, що Порошенко має чисто український рід. Еволюція самоусвідомлення. Люди схильні змінюватися, пізнавати себе і реалізовувати приховані таланти. До війни Порошенко мислив і поводився як космополіт. Після обрання президентом України в дві тисячі чотирнадцятому році він за кілька років виріс від бізнесмена до головнокомандувача, який проводить націоналістичну політику. З одного боку, цього вимагають внутрішні обставини, адже для ведення війни можна покладатися лише на патріотів і націоналістів, а тому треба здобувати їхню підтримку. З другого боку, великий вплив на етнічну ідентифікацію Порошенка чинять С Ш А, які після перемоги Дональда Трампа проводять дедалі виразнішу націоналістичну політику і вимагають націоналістичної політики від України. Вплив Путіна і Коломойського. Без сумніву, величезним поштовхом для усвідомлення Порошенком своїх і чужих став його особистий конфлікт з Путіним. Війна проти російської агресії, яку веде Порошенко, швидко все розставила на свої місця. Путін також усвідомив, що Порошенко для нього чужий, тому заявив, що з ним неможливо ні про що домовлятися, треба чекати нового президента. Наступним поштовхом для етнічного самовизначення Порошенка став його гострий конфлікт з Коломойським. Спостерігачі розповідають, що при згадці про Порошенка Коломойського починає тіпати. Сьогодні цей процес усвідомлення Порошенком своєї української етнічності набуває завершення в протистоянні з Володимиром Зеленським у другому турі президентських виборів. Етнічна ідентифікація. Якщо людина виглядає як українець, думає як українець, говорить як українець і діє як українець, то це і є українець. Діючий президент Петро Порошенко об'єктивно належить до українського етносу за всіма ознаками етнічної ідентифікації. Він походить з українського роду, власним прикладом просуває українську мову і захищає українську справу.
Ми вже говорили, що українцем є той, хто усвідомлює себе українцем і кого визнають за свого інші українці. У Петра Порошенка українська етнічна самосвідомість, а вочевидь, не російська, єврейська чи якась інша. У першому турі президентських виборів Порошенка визнали за свого шістнадцять відсотків українців. І що більше українців його визнаватиме за свого, то сильнішою ставатиме його внутрішня ідентифікація з українським етносом.